Так.
Добрий день.
Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава. Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
Яке я маю право знехтувати запрошенням від журналіста? Журналісти – це п'ята влада в країні. Вами знехтувати неможливо.
А, а чому ви погодились взагалі дати мені інтерв'ю?
Я тобі розповім одну історію. У мене є дуже близький друг, друг з дитинства. Сьогодні я не буду нікого рекламувати на твоєму каналі, але це сьогодні один з найвідоміших журналістів України, і не тільки України. Його передачі на Ютубі збирають аудиторію до шести-семи мільйонів переглядів за один раз. І я знаю його історію. Коли йому було трошки більше, ніж тобі, п'ятнадцять років, він вже працював позаштатним журналістом в одній з газет київських, якої вже не існує, на жаль, але це ще було за радянських часів. І я знаю його історію, як він свого часу зміг взяти інтерв'ю у першого президента Радянського Союзу Горбачова в п'ятнадцять років. І не тільки в нього, і ще в однієї відомої людини, на жаль, вже і одна, і ця друга людина, це історія, їх вже нема в живих. Але вони особисто розповідали на одному з його днів народження, що він писав їм по двадцять-тридцять листів на день, тоді ще не було інтернету, це були паперові листи, і вони кажуть, ну нам же стало цікаво подивитись, ну хто ж це такий завзятий хлопець в Києві, в Україні, е- який по двадцять листів на день на протязі місяця пише, щоб тільки з нами поспілкуватися, взяти інтерв'ю. І отак йому дали його перше інтерв'ю, яке було відразу там з першими е, особами тієї країни. Тому я вважаю, що ти починаєш дуже правильно свій шлях, і я вважаю, що ти маєш перевершити цього знаного в Україні журналіста.
Дякую. А якщо перед вами сиділа людина, котра не знає вас і не знає, чим ви займаєтесь, як би ви себе перед нею описали?
Людина, яка все життя вірить, що він може щось змінити, і людина, в якої виходить це змінити, ну, хоча б трошки.
Ви більше року працювали в К М Д А. А, спочатку заступником, а потім радником голови К М Д А. А що було для вас найскладнішим?
Найскладніше було зрозуміти, що коли ти знаходишся з іншого боку барикади, то ти На відміну від звичайного життя, від бізнесу, ти розумієш, що ти не можеш робити тільки так, як ти вважаєш за потрібне, бо є правила, є законодавство, є дуже багато чинників, які треба враховувати перед тим, як щось зробити. Чого не існує в бізнесі? В бізнесі ти маєш, якщо ти робиш все тільки по закону, то ти робиш так, як вважаєш за потрібне. А коли ти на держслужбі, ти, ну, в тебе дуже є багато чого, що ти маєш змінити, що ти, що ти маєш враховувати перед тим, як прийняти якесь рішення. Ну і відповідальність, якщо ти керуєш бізнесом, де працює там тисяча людей, це одна відповідальність твоя перед твоїми людьми, а коли ти на держслужбі, наприклад, заступник мера Києва, то ти розумієш, що ти керуєш е, е, кількістю людей, ти робиш е, щось, і ти відповідален перед е, щонайменше трьома мільйонами людей. Ну, це для прикладу, да, це населення Києва, це практично населення ціл, цілої країни, такої як Грузія, да, наприклад. Тому, ну, трошки інша відповідальність. Це важко. І ти знаєш, я коли йшов з мерії, я давав собі слово, що я більш ніколи не, не піду на держслужбу, але те, про що казав президент, коли формував свою команду, ну, воно дуже мене, мені було до вподоби, тому я зміни, зрадив своєму слову і пішов ще раз.
А як вам взагалі працювалося з Віталієм Кличко?
А ти знаєш, я Віталія Кличка знав задовго до того, як він став мером, навіть задовго до того, як він став всесвітньо відомим боксером чи неодноразовим чемпіоном світу. Тому мені було неважко з ним. Ми з ним знайомі дуже давно, ще будемо так казати, з початку дев'яностих, коли ще були молодими, трошки старшими за тебе, але молодими, так? І в Кличка є дуже багато там, як і в кожної людини, як і в тебе, я впевнений в тому, є дуже багато недоліків. Але є і багато того, що, ну, що мені імпонує. Перше, що імпонує, він дуже вольова людина, ну, інакше він би не був чемпіоном, да? <clears throat> І його ж, жада до перемоги, вона завжди, ну, вона перевершувала всі його там якісь негативні речі. Да? Вони в нього є, в мене є, у всіх є в, ці, в цьому світі людей є, є якісь недоліки. А друге, це те, це його слова, до речі, він завжди казав, я не боюсь біля себе тримати в команді людей, які сильніші за мене. Це робить мене сильніше.
Можна вас назвати друзями?
Можна. Я дуже гордий тим, що ми друзі.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
В житті не може, не, не має бути нічого неможливого. Всі можливості залежать в першу чергу від тебе.
А ви вважали, що українцям не підходять європейські протоколи лікування. А що треба змінити в європейській системі лікування, щоб вона стала прийнятливою для українців?
Ну, дивись, от знаєш, ти теж піддався на тоді такі політичні медійні маніпуляції. Українцям не просто не підход-, не то, що не підходять, але українцям підходять найсучасніші протоколи лікування, а європейські протоколи, вони одні з найкращих в світі. І коли президент звав команду, він казав, що твоє завдання в системі охорони здоров'я, за яку ти будеш відповідати в Верховній Раді, це зробити медицину для людей доступною, високотехнологічною і якісною. І це якраз те, що є в європейських протоколах. Коли я це висловлював, це було підхвачено, перекручено, я мав на увазі тільки одне, що для того, щоб в Україні були перекладені європейські протоколи і були запроваджені європейські протоколи, систему охорони здоров'я України треба змінити, щоб вона відповідала європейській системі охорони здоров'я. І тоді ці протоколи будуть не тільки на бумагі, а будуть працювати. Але вже там перекрутили, що я расист. Якщо пам'ятаєш, у нас навіть була фото з Жаном Білюк-, Бенілюком, колегою, да, який є представником е, іншої, іншої раси, і ми обнімалися, казали, зустрілись два расиста.
Так.
Да? Ну, це ми тролили ті, хто тоді написав, що заява про що українцям не підходять європейські протоколи, вона, <laughs> вона расистська. Да? Ну, це, це політика, ти трошки підростеш, а будеш в політиці, щось мені підказує, що ти в політиці будеш. Ти, це, ти зрозумієш, про що, про що йде мова.
Так. А ось ви як засновник медичної клініки, скажіть, які нагальні проблеми наразі є а, в українській системі охорони здоров'я?
Дивись, е, на жаль, я вже, це я відверто кажу, мені дуже, я дуже шкодую, що я вже не є засновником е, клініки і любого іншого бізнесу. Е, ну, знаєш, я клінікою займався двадцять вісім років, це практично майже все, все своє таке зріле життя. І тому, коли в дев'ятнадцятому році закон України вимагав позбутися бізнесу, коли йдеш в Верховну Раду, я позбувся цього бізнесу і, і досі я жалкую за, за цим бізнесом. А наразі проблема, я тобі можу сказати, не тільки як людина, яка двадцять вісім років займалась приватною медициною, яка теж є в системі охорони здоров'я, не може бути там різниця між приватною клінікою, державною, комунальною. Це все є складові системи охорони здоров'я. У нас є три, а може і п'ять проблем. Дивись, ми, найголовніша проблема, я не знаю, чи ти це зрозумієш, бо ти дуже молода людина, але в світі існує чотири системи охорони здоров'я. Система Семашка, система Бісмарка, система Беверіджес і, і таке інше. А в Україні За радянських часів українська система охорони здоров'я – це була система Семашка, радянська система, яка була дуже дороговартісна. Я не хочу зараз критикувати чи не критикувати цю систему, але вона була. Да? Україна сьогодні – це незалежна країна, це, на щастя, не радянська країна, і тобі дуже щастить, що ти не живеш в радянській країні, а ти живеш в вільній незалежній Україні. І на сьогоднішній день Україна от тільки зараз, з сімнадцятого року, почала будувати нову свою вже українську систему охорони здоров'я, яка відповідає світовим системам. Бо до сімнадцятого року у нас ми начебто вже і не в системі Семашка, але ще й в нову не зайшли. Да? І оце постійне бажання там мати якусь купу ліжок, заповнені, вони не заповнені. Коли людина не могла обрати собі лікаря, не могла обрати собі, собі медичний заклад, коли держава фінансувала лікарні не за те, що вони надали допомогу, а за те, що вони називаються лікарнею. Да? Сьогодні в людини є право вибору, сьогодні в люди держава платить за надану послугу, тобто, ну, пам'ятаєш цю фразу, чув, скоріш за все, гроші йдуть за пацієнтом.
Так.
І я тобі скажу, ту систему, яку Україна, от ще в цьому році ми прийняли закон, яким розпочали вже інфраструктурний етап реформи системи охорони здоров'я. А підтвердження того, що ми йдемо правильним шляхом, це те, що Україна, українська система вистояла два роки ковіду, пандемії, а навіть такі системи, як італійська, знана система з іншими грошима великими, не витримала ковідну проблему. Да? Україна вистояла так, з втратами, так, не все було на сто відсотків гарно, але ми вистояли, ми не втратили велику кількість наших людей. Не закінчився ковід, у нас почалась війна проти нас, тобі, як, тобі як нікому це знати, ти живеш на, в тих містах, де йдуть бойові дії. Е, е, тому Україна вистояла і сьогодні система охорони здоров'я не лягла. Сьогодні на контрольованих територіях надається медична допомога в повному обсязі. Як тільки українські військові звільняють е, окуповані міста, то за короткий термін там відновлюється надання медичних послуг. Є при порушеній логістиці Україна не відчуває великого дефіциту якихось життєво необхідних ліків. Це все, я вважаю, здобуток саме тієї реформи, яка була розпочата в сімнадцятому році і продовжується Україною. Да, вона трошки там коригується, бо є інші виклики, але в цілому Україна не сходить зі шляху систем реформи системи охорони здоров'я. І я дуже вдячний президенту, що він підтримує це. І навіть сьогодні разом з Мінфіном, з депутатами, з урядом, з Офісом президента ми спромоглися більш-менш нормально фінансувати систему охорони здоров'я. І це також завдяки реформі. Але недоліків ще дуже багато, ще дуже багато чого треба зробити.
А чи є певна програма по відновленню лікарень, зруйнованих під час війни?
Є, дивись, при президентові України був створений, ну як знаю, це навіть не група, да, була створена така фундація, яка займається розробкою плану відбудови України. Я, що стосується системи охорони здоров'я, я разом з міністром Віктором Ляшко, разом з Юлією Соколовською, це заступник керівника Офісу президента, ми очолюємо робочу групу, яка саме опікується відновленням системи охорони здоров'я. Ми на сьогоднішній день вже закінчується громадське обговорення нашої програми, яка розрахована до дві тисячі тридцятого року. Я тобі скажу, ну, в двох словах можу сказати так. Ця система під, під собою має на меті, що те, що буде відбудовуватись, воно вже буде відбудовуватись за європейськими стандартами, вже за енергозбереженням, вже там не буде зайвих приміщень чи непотрібних чогось. Це будуть будуватись лікарні європейські, лікарні або амбулаторії європейського зразка. Навіть якщо будеш десь біля Києва, я тобі покажу, як ми зараз вже по цій програмі відбудовуємо за гроші меценатів дві амбулаторії під Києвом, які були знищені ворогом. Вони вже відбудовуються за проектами європейського зразку. Вона буде мати, ця програма відбудови, три етапи. Короткостроковий, середньостроковий, довгостроковий. Короткостроковий – це мається на увазі, коли будуть тимчасові навіть польові шпиталі або розташовуватись там, де наші звільнені території і все зруйновано, але людям мають надавати медичну допомогу. Друга, середньострокова – це будівництво модульних лікарень, модульних амбулаторій, але в чому принциповість? Це е, також є прохання президента. Ці лікарні, вони зазвичай виробляються на заводах. І от наша ідея, щоб ми не тільки закуповували, в Україні нема, на жаль, таких заводів, але ми зараз ведемо перемовини і вже маємо підтримки дуже таких серйозних фундацій міжнародних, таких як Світовий банк, які готові вивчити це питання, щоб не тільки ми закуповували ці модульні лікарні, але й ще й завод, який їх виробляє, щоб він був побудований, наприклад, в Бородянці, да, в, в свободних економічних технологічних зонах, які за ініціативою президента сьогодні створюються, і щоб ми, будуючи такі лікарні, ми їх будували, щоб там робочі місця були не тільки для лікарів, для медичного персоналу, а щоб ще ми могли робити робочі місця для людей, які будуть на заводі виробляти такі лікарні. Ну і довгостроково це будівництво великих надкластерних або спеціалізованих лікарень за останнім словом європейських чи світових стандартів медичних закладів. Ну, це десь така програма в нас є, вона існує. Ти навіть на сайті МОЗу зможеш її почитати, якщо тобі буде цікаво. Щось не, не буде зрозуміло, телефонуй, буду пояснювати.
Добре. А от е, зараз багато хто каже, що є нова хвиля коронавірусу. Чи готова Україна е, до нової хвилі?
Я тобі скажу більше, вона не йде, вона вже прийшла, і ми очікуємо на ну, найближчими днями пікову захворюваність. Україна на деокупованих територіях, на підконтрольних територіях повністю готова. У нас є і запаси кисню, і запаси ліків, і запаси вакцин, все сформовано, ліжка є. Але я тобі скажу, коли кажуть, Україна готова, чомусь всі питають, чи готова система охорони здоров'я. Треба, щоб люди були готові для того. Якщо є можливість одягнути маску, то чого її не одягнути? Якщо є можливість, а можливість така є, було б тільки бажання зробити вакцину, треба робити. От я тобі можу сказати, я вже чотири вакцини собі зробив, і четверту бустерну, і дякуючи Богу, я не хворів. Буду сподіватися, що я не захворію. Тому вакцинація, вона працює. Плюс в Україні є запас сформований специфічних ліків, які вже існують в світі від ковіду. Це і плаксивіт, і монопінавір. Тобто, ну, я вважаю, що якщо люди нам, громадяни України, допоможуть, що не буде, будуть виконувати оці заходи безпеки, то я думаю, що ми цю волну навіть під час війни маємо пройти. Я вважаю, що система охорони здоров'я готова на сьогоднішній день до цієї хвилі.
А з ким з депутатів Верховної Ради ви спілкуєтесь найбільше?
Ой, ти знаєш, я, я взагалі людина така, яка любить спілкуватися з усіма людьми, тому я зараз когось тобі назву, а інший образиться, скаже, так ми ж з тобою теж кожного дня спілкуємося. Але, ну, давай так, ну, їх дуже багато, це не один, не два, це, ну, більше декількох десятків людей, і починаючи від спікера Верховної Ради, закінчуючи навіть представниками опозиції, бо я вважаю, що е, і опозиція, і влада – це такі речі, які сьогодні це я влада, ти опозиція, а завтра ти влада, я опозиція. Тому ці відносини, відносини мають бути постійно, має бути повага один до одного, має бути е, бажання, спільне бажання, дивись, що, що опозиція, що влада, бажання, що всіх одне, ну, щонайменше всі це декларують, да? Що ми прийшли сюди у владу, щоб зробити гарно для країни. Це каже і опозиція, це каже і влада. Тому тільки спілкуясь, тільки знаходячи компроміси, знаходячи якісь рішення, можна, можна досягти тієї мети, про яку всі продекларували, да, що робити для країни, для своєї країни. Приклад Комітету здоров'я нації, який я очолюю, да, у нас тут представники різних фракцій, різних політичних поглядів. І на початку, в дев'ятнадцятому році, там, ну, драк не було, але тут були такі суперечки, знаєш, ну, з піною, з піною з роту. Але на сьогоднішній день я вважаю, що наш комітет один з небагатьох комітетів Верховної Ради, де така єдина команда, не дивлячись на різні політичні погляди, бо погляди політичні можуть бути різними, а здоров'я людей для всіх важливо однаково. Тому в нас в комітеті, ну, практично не буває такого, що якесь рішення приймалось не такою великою кількістю голосів за. Тобто це далеко за, далеко за просту більшість математичну. У нас практично всі рішення приймаються ну, стовідсотково всі за, ну, із присутніх, будемо так казати. Тому е, я і не хочу когось сьогодні образити і сказати, що з цим спілкуюся, а когось забуду. Це мені було теж образливо, якби мене хтось не згадав на таке запитання.
Так. А ось це не тільки люди зі сфери охорони здоров'я, це різні, так, люди з різних комітетів.
Так. З різних, із, із, із оборонного комітету, із правового, із правоохоронного, із міжнародного комітету, і, ну, з регламентного, містобудування. Ну, нема такого, ну, дивись, я ж не, наш же депутат не може голосувати чи займатися тільки законами, які стосуються системи охорони здоров'я. Я ж маю голосувати за бюджет, за інші закони, там, за ринок землі, за приватизацію.
Так.
Тому я маю спілкуватися, особливо там, де я не є фахівцем. Мені дуже важливо спілкуватися з людьми, які є фаховими в цьому напрямку, щоб для себе зрозуміти, підтримувати це чи не підтримувати, виступати проти чи не виступати проти. Це дуже важливо спілкуватися.
А ось, якщо говорити про такі сучасні реалії, що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Чесно.
Так.
А після перемоги я точно поїду на рибалку, бо я спочатку ковід, тепер війна, і, а я дуже люблю рибалити, і я забув, чесно, як виглядає спінінг на сьогоднішній день, і я собі вже поставив це на мету, що тільки ми переможемо, я знайду можливість взяти відпустку і поїхати на рибалку.
Тобто ви, е, вам подобається, так, ця, ця така сфера, <laughs> скажімо.
Так, так, так. Знаєш, мені подобається питання, що ми будемо робити після перемоги, що ти не ставиш питання, а от якщо ми переможемо, то есть ти не ставиш під сумнів, що ми переможемо. Це дуже важливо, і я не хочу ставити це під сумнів. Україна по-любому переможе, і тому я собі планую поїхати на рибалку, коли ми переможемо.
Коли останній раз ви були на рибалці?
Е, в двадцятому році, на жаль.
А є така риса вашого власного характеру, яка вам не подобається?
Є.
Яка це риса?
А в мене, на жаль, нема сірого кольору. У мене або біле, або чорне. Да? Ну, а це дуже заважає в житті. Тобто я дуже важко йду на компроміс. Да? Бо комп-, е, якщо нема компромісу, то є або так, або ні. Да? А оця посередині сірий колір, він дуже важливий, особливо і в бізнесі дуже важливий, і в політиці дуже важливий. В мене, я виховую в себе цю, в собі цю рису. Кажуть, що в мене виходить, але мені це дуже важко.
А ви використовуєте якісь медитації, духовні практики? Як ви з цим боретесь?
Ні, не використовую. Я не хочу тебе обманювати, не використовую. Себе з'їдаю потихеньку, але це важко, дуже важко. Ну, не використовую, в мене часу нема на духовні якісь практики.
<laughs> Так. І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче зв'язати своє життя з політикою.
Не зв'язуйте.
А чому?
Це дуже важко, це дуже треба любити, це дуже треба бути професійно в цьому. Е, ну, знаєш, з одного боку, я розумію, що тільки молодь в політиці може рухати країну вперед. Да? І приклад тому президент Зеленський. Це вперше, навіть, я не буду казати в світовій, але впевнений, що і в світі таких політиків в такому віці, такого рівня політиків, мені здається, що ніколи не було. І приклад того, що е, президент Зеленський – це людина, яка прийшла до влади в дуже молодому віці, прийшла до влади, не будучи до того ні в політиці, ні на держслужбі, і ми бачимо сьогоднішній результат. Е, він об'єднав країну, да, ми сьогодні, ти ж так само не чуєш, да, хтось, всі працюють на перемогу, він, і він для перемоги дуже багато робить, він зробив дуже багато, він, я вважаю, він навіть змінив світові правила дипломатії, да, бо якби хтось мені сказав, що так, як спілкується президент на міжнародному рівні, так можна, ну я б не повірив, да? А він перший, хто зламав. Він коли звертається до якоїсь країни, він звертається в першу чергу не до керівника країни, а до громадян цієї країни. І це має, ну, ми з тобою бачимо цей результат, тому я розумію, що молоді політики – це дуже гарно, але це дуже важко. І якщо люд... це треба бути фанатом, щоб іти в політику, я б радив так, якщо ви не відчуваєте себе фанатом, молодь не відчуває себе фанатом політики, то краще не йти.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
І мені, хай тобі щастить, після перемоги, я думаю, побачити тебе вже знаним журналістом, ну, щонайменше блогером так точно.